Гіалуронова кислота і хондроїтин – це два основні компоненти для здоров'я і нормального функціонування наших суглобів. То як же їх відновити? Ми вже знаємо, коли наш вік переходить за сорок років, виробництво гіалуронки в нашому організмі скорочується аж на цілих п'ятдесят відсотків, а у віці шістдесят років виробництво проходить всього у розмірі десять відсотків. І тут розпочинаються проблеми – артрити, артрози, коксоартрози, протрузії. Офіційна медицина пропонує два шляхи вирішення цієї проблеми. Перший спосіб – це ін'єкції дорогокоштуючих уколів, які діють локально і дають тимчасовий результат. Ін'єкції коштують від вісімдесяти до ста п'ятдесяти доларів, а їх потрібно не менше п'яти. Другий спосіб – це повна заміна суглобу, що також дорого коштує і не має гарантії, що дасть це, це трива-, довготривалий ефект і взагалі приживеться. А саме головне, не ліквідовується основна причина виникнення такої проблеми. Тож, хто хоче безпечно відновити здоров'я своїх суглобів, відновити легкість рухів, насолоджуватись прогулянками зі своїми близькими, пишіть слово «хоче», я надам детальну інформацію.